Добрий вечір. Це канал Я і мамині тваринки. О, бачите? Во, во, сямочки. Во, сямочки. Їдять мої кози сямочки. О. Кусочки вибираємо свиням. От, а гарбуз. <laughs> Що, кіт, смачно? У мене мій кіт гурман. Він любить гарбузи і дуже любить сямочки. Ось. А що показую сямочки, що мої кози їдять? Бо казали, що козам сямочків давати не можна. Ось. То я показую, що мої кози їдять. За літо півтора мішка сямочків з'їли. Що я за зиму насушила, влітом паслися і наминали смаколики. Сямочки. Ти в те червоне відро дуже багато вкинув. Тут не для старої кози, то для козенят. Ось так. Так, тепер, чи можна картоплю козам? Можна козам картоплю. Можна давати картоплю, можна давати буряк, можна і треба давати моркву, так само і буряк. Все треба давати. От, щоб ваші кози були здорові. І щоб вам давали гарно молока, то їм треба щось давати добре їсти. Не слухайте, що там кажуть, не можна картоплі, бо заб'є молочні шляхи. Неправда. Я і на стрімі була казала, і скрізь. Все одно знову те саме питання, а чи можна? Можна. Треба. Давайте, годуйте. І картоплю, і моркву, і морквиня. Чи гичку можна давати? Можна давати гичку. Мої гичку їдять, зараз я покажу. Ще раз. Зараз буду закладати. А ні, не буду зараз гички. На ніч будуть їсти сухе, бо те. Бо все мокре-мокре, треба їм трошки сухого дати. Ось, то я на ніч зараз їм зніму або морквиня сухого положу, або того. Як його? Скажіть мені, я скажу, листя сухого. Ось так. Зараз сюди ще досиплю вівса і поставлю моїм козулькам. Мої козульки всі як стояли, так стоять. Ось так. Тих дві так і стоїть разом. Вже як заріжу ще того одного козлика, тоді Сюди переведу котрусь з тих козульок моїх. Ось так. Тут ще в мене тільки один остався козлик зарізати, одного ми вже зарізали. Ще один остався. Ну і малишка моя. Ну, вона буде жити. Тут в мене кнопка, мишка. Всі лежать. Хто лежить, хто стоїть, чекає добавки їдла. Ладненько, зараз я їм всиплю зерно і тоді покажу вам далі. Так, ось так мої кози наминають. Цю я прив'язала. Ой, щоб не лізла до шоколадки. Поки шоколадка з'їсть, то вона стоїть прив'язана. Ті наминають теж свій гарбуз з зерном. Що, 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 ти вже щось хочеш друге? Черниш теж їсть. Всі їдять. Зараз під низ положу їм трошки соломи, а наверх листя. І вони до ранку з тим їдлом справляються. Ось такі діла. Солома гарна, з травою. Їдять прекрасно. Ось такі то в нас справи. Зараз я принесу листя з морквинням, їм наложу сухого на ніч. Що, малишка, ти вже своє майже все втелепала. Їч-їч. Ай, ти мене хороша козюлька. Кнопка, не лізь до, до теї, до мурзи. Часом кліщів тут є. О, навірно, що кліщ. А ні, то це плямка тільки чорна на шкірі. Не, балдеж? Малишка. Вона зараз спокійна стала дівчинка в мене. Хороша козулька. Любить помурзатися, шерсть гарна стала. Не? Ей, ти, козеня мале. Любить почушкатися, любить помурзатися. Ось вам козульки. Казали, де козульки? Є козульки. Їдять мої мазульки. Ну, виїдай, виїдай, бери. Бери, виїдай, моя хороша, бери. Щоб голодною не була мені. Ось такі то справи. Ось так мої козульки-мазульки цямкають. Зараз їм додам їстоньки. І буде усе. Е? Кориця. Давай, давай, наминай. А до козла ніхто не хоче. Ні малі, ні старі, ні котрі. Кобили. Ну нічого. Дасть Бог, прийде пора та й зірвуться. Ось таке діло. Так. Не виднося. Ось так видніше.
О. Ось такі вони смаколики у мене їдять. Бачите як? Дивіться, як наминають. І ясинок, і морквинячко, і кленик. Все, що хочеш, да, Черниш? Смачно, правда? Однозначно. Що вам, мої друзі, смачно. О. Ось так. Ласують мої козі. Так, малишка, ти нашу стільки витягнула багато. Розкидаєш, паршиво з'їсиш. Так, у мене пістілка ззаді стоїть. І ті так само наминають таку смакоту. Бачите. Хто морквиня, хто гілячки. Ось так. Їдять мої козулячки. О, попідстеляла, їсти подавала. Ну, до, до восьмої години. А там прийду подою своїх козульок-мазульок. Ось таке діло. Ось такі то діла. Ось так смакують мої козульки. Це їм подобається їдло. У нас дощ, болото, мокро, що капець. Ну нічого. Все воно буде хорошо, все буде прекрасно. Головне, аби люди здорові були і скоріше настав мир. Дай Бог миру, перемоги і всього самого найлучшого. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.